Ви дивились фільм «Загадкова історія Бенджаміна Батона»? Так ось, серія відео про цю модель нагадує саме цей фільм. Просто ми вже робили огляд на Instinct 2X, на різноманітні тактичні, солари, на с-ки, порівнювали їх між собою та навіть окреме відео про навігацію в них зняли. А ось чомусь на перші, базові, стандартні інстинкти нічого не зняли. Це ми сьогодні будемо виправляти, щоб ви мали повний спектр відео для прийняття рішення. Тож, сьогодні у нас на огляді Garmin Instinct. Цей годинник сильно вирізняється серед інших гармінів. Він дуже нагадує G-Shock, брутальний, незвичний, з притопленим екраном. Екран також незвичний, а поділений на два вікна, обидва інформаційні. Керування проходить лише кнопками, сенсору в них немає. Але з такою будовою корпусу сенсор тут був би просто незручним та недоречним. Звичайно, годинник зроблений по військовому стандарту 810J. Взагалі, можливо, знімемо коротке відео про те, як керувати годинником Garmin. Якщо потрібно, пишіть в коментарях. Тепер більш детальніше. Це середні годинники розміром 45 на 45 мм та вагою всього 52 грама разом з ремінцем. Ремінець силіконовий, 22 мм завширшки, без системи QuickFit. Але корпус та безель – це армований волокном полімер, міцний та легкий. Дисплей монохромний, але добре видимий на сонці. Як я казав, він двовіконний, основний інформаційний екран та додатковий менший. До речі, екран захищений хімічно зміцненим склом. Поки що в інстинктах взагалі немає сапфіру. Відео, де ми порівнювали різні види скла на гармінах, я залишив нижче. Перші інстинкти випустили в 2018 році, а вони й досі, в 2024-му, залишаються в топі продажів нашого магазину. Це каже про їх надійність та те, що батарея в них максимально довго працює в установлених межах по заводу. А тепер більш детальніше. Звичайно, в перших інстинктах немає стількох режимів для роботи батареї, як і в більш сучасних моделях. Але що ми маємо? В режимі розумного годинника до 14 днів та в режимі GPS до 16 годин. Далі, в такому ключі давайте про навігацію. В інстинктах немає взагалі мап, але не все так погано. Тут своя навігація. Окреме відео про навігацію в інстинктах у нас є, посилання є нижче. Тому якщо в них розібратись, можна сміливо з ними ходити в походи, все буде добре. А тепер щодо розумних функцій та спорту. Не дивлячись на те, що першим інстинктам вже 6 років, але вони багато чого вміють. В них є бодібетери, слідкування за сном, активністю, погода, крокомір, повідомлення з телефону, календар, навіть підрахунок калорій, поверхи та інші. З оновленнями навіть на них з'являються нові фішки. Спортивних профілів також багато, але не настільки, як в більш нових моделях. Наприклад, тут немає триатлону. Тому якщо вам потрібно якесь специфічне тренування, краще перед покупкою дізнатись, чи є вона тут. Взагалі функцій дуже багато, я розповідаю про основні. Можливо, зробимо відео, в якому спробуємо розповісти та показати все, що вміє годинник Garmin.
В цілому, перші інстинкти – це саме те, чого чекаєш від годиннику Garmin – автономність, надійність та функціональність. Саме тому вони досі актуальні, впевнені, що зараз серед глядачів є люди, у котрих саме цей годинник. Якщо так, пишіть в коментарях. Цікаво дізнатись, скільки нас. Також не забувайте, за годинниками Garmin тільки до нас, бо в нас є гарантія як на нові, так і на БВ годинники. Більше того, ми знаємо по Garmin все, тому з радістю вам допоможемо. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!